Служба безпеки викрила ще двох посібників ворога на Херсонщині. На Вінниччині внаслідок лобового зіткнення легковика та інкасаторського мікроавтобуса загинули троє людей. Вінницькі студенти здають вторсировину, щоб допомогти Зе Се У. Ви дивитесь оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Служба безпеки України викрила двох колаборанток, які допомагали організовувати та проводити незаконні референдуми на тимчасово окупованих територіях Херсонської області. Жінкам повідомлено про підозру. Розслідування проводили співробітниками Ес Бе У у Вінницькій та Херсонській областях за процесуального керівництва органів прокуратури. Більше про це запитаємо Дениса Закаблука, речника Ес Бе У у Вінницькій області. Вітаю вас. Розкажіть, яку протиправну діяльність вчиняли жінки?
Ми повідомляли, що Служба безпеки викрила ще двох ворожих посібників на Херсонщині. Це виявилось дві жінки, місцеві мешканки з міста Станіслав на Херсонщині. Вони підтримали окупантів та згодилися взяти участь у в організації та проведенні так званого референдуму. Одна з них очолила виборчу комісію дільничу, а інша активно опікувалася організацією проведення псевдоволевиявлення. Колаборантки закликали земляків голосувати, вели необхідний облік громадян, які віддали свій голос за списками. В супроводі озброєних військових Р Ф здійснювали побудинковий обхід і залякували людей, змушували ставити галочки в цих бюлетенях.
Що загрожує обом посібникам ворога?
На сьогоднішній день слідчі С Б У повідомили їм по підозру за частиною п'ятою статті сто дванадцять значком один, це колабораційна діяльність Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі до двадцяти років.
Почули вас, Денис Закаблук, речник Ес Бе У у Вінницькій області, був з нами на зв'язку. Продовжуємо ефір далі. Задушив знайому та заховав її тіло у чагарниках. Жителю Тульчина слідчі повідомили про підозру у вчиненні особливо тяжкого злочину. Намагаючись уникнути відповідальності та відвести від себе підозри, двадцятивосьмирічний зловмисник вивіз вбиту жінку за межі населеного пункту, де заховав її під гіллям. У результаті комплексу розшукових заходів та спільної роботи працівників Тульчинського райвідділу поліції, слідчих криміналістів та оперативників обласного главку поліції Вінниччини були знайдені докази причетності двадцятивосьмирічного мешканця Тульчина до смерті двадцятишестирічної потерпілої. За попередньою інформацією, підозрюваний приїхав до потерпілої додому у селище Кирнасівку. В ніч з тринадцятого на чотирнадцяте квітня під час спілкування між ними виникла суперечка, яка згодом переросла у конфлікт. Чоловік спочатку вдарив потерпілу по обличчю, а потім, коли вона впала на землю, почав її душити. Щоб приховати злочин, зловмисник завантажив тіло потерпілої до її ж автомобіля та вивіз на околиці Тульчина, де прикидав його землею та гіллям. Потім відігнав автомобіль за двадцять кілометрів від будинку потерпілої та залишив. Слідчі повідомили зловмисникові про підозру та суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою. За вчинення злочину підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. На Вінниччині у селі Тартак Гайсинського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Внаслідок лобового зіткнення двох автомобілів водій одного з них та двоє його пасажирів загинули. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Вінницької області. За кермом автомобіля ВАЗ перебував двадцятичотирирічний житель Ольгопільської громади. В його автомобілі також перебували троє пасажирів. Інкасаторським мікроавтобусом «Форд» керував сорокадев'ятирічний житель Тростянця. В результаті аварії травми несумісні з життям отримали водій ВАЗа та двоє його пасажирів – п'ятдесятидвохрічна жінка та п'ятдесятичотирирічний чоловік. Також до лікарні потрапив ще один пасажир легковика, тридцятитрьохрічний чоловік. Від удару автомобіль ВАЗ перекинувся. Причини та обставини автопригоди будуть встановлені після проведення всіх необхідних експертиз. У Вінниці адміністратори ЦНАПу «Прозорий офіс» провели першу державну реєстрацію шлюбу. Раніше ця послуга надавалась виключно працівникам відділів державної реєстрації актів цивільного стану ДРАЦС. Першими молодятами, які зареєстрували шлюб у прозорому офісі, стали Галина та Олександр Рудики. Реєстрація зайняла кілька хвилин. Про це повідомляє прес-служба Вінницької міської ради. У вінницьких центрах адміністративних послуг постійно розширюють кількість послуг, які можуть отримати люди, і вже з минулого тижня доступні нові найпопулярніші послуги у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, а саме народження, шлюб, смерть. Детальніше про це говоримо з Іриною Копчук, директором Департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради. Вітаю вас! Розкажіть про нові послуги, що запрацювали у ЦНАПах.
Ми дійсно почали надавати нові послуги, не зовсім властиві для наших прозорих офісів, а саме послуги з реєстрації актів цивільного стану. Мова йде про реєстрацію шлюбу, мова йде про реєстрацію народження і реєстрацію смерті. Хочу наголосити на тому, що наші адміністратори раніше працювали в цьому напрямку, але ми здійснювали виключно прийом документів і передачу їх на прийняття рішення в відділ державної реєстрації актів цивільного стану. Станом на сьогоднішній день, відповідно до постанови Кабінету міністрів, ми вже взяли ці повноваження повністю на себе, і відтепер наші адміністратори мають можливість Приймати документи і приймати відповідне рішення з друком відповідних свідоцтв про державну реєстрацію.
Які документи потрібно мати з собою для їх оформлення?
Перелік документів визначений, він в нас є на сайті. З переліком документів можна ознайомитись під час телефонного дзвінку для попереднього запису через наш кол-центр, тому що кожна окрема послуга має свій певний перелік документів, він немалий, документи мають бути всі в оригіналі, і для того, щоб уникнути якихось непорозумінь, я думаю, що краще все ж таки проконсультуватись через наш кол-центр з нашими фахівцями.
І на завершення, чи багато людей вже скористались новими послугами?
Дану послугу ми надаємо з минулого тижня, активно почали працювати чотири робочих дні. Хочу зазначити, що ми працюємо в тестовому режимі, тому що наші адміністратори вперше працюють в Державному реєстрі актів цивільного стану. Але за ці чотири дні до нас звернулось вже десять чоловік, і ми провели державну реєстрацію, вісім державних реєстрацій смерті, одну реєстрацію народження дитини і одну реєстрацію шлюбу. Тестовий режим ми розпочали виключно в центральному відділенні, а саме в приміщенні виконавчого комітету по Соборній п'ятдесят дев'ять. А надалі ми плануємо розширити ці послуги до всіх територіальних відділень наших, це Старе місто, Замостя, Вишенька, і також на віддалені робочі місця, а саме на приєднаній території, де знаходяться наші адміністратори, тому що в сільських місцевостях ці послуги будуть надзвичайно популярні, ми впевнені.
Ірина Копчук, директор Департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку. З метою недопущення загибелі та травмування дітей під час різних надзвичайних подій та для навчання їх правил безпеки у освітніх закладах Вінницької області стартували тижні знань з основ безпеки життєдіяльності. Рятувальники проводять із дітьми не лише уроки безпеки та тренувальні евакуації, але й різноманітні заходи, що направлені на популяризацію оперативно-рятувальної служби. Для дітей організовують екскурсії на пожежно-рятувальні підрозділи, а також надзвичайники й самі навідуються до закладів освіти. Так, в ряді шкіл ліцеїв Вінниці ДСНСники провели для дітей дні безпеки, під час яких продемонстрували учасникам освітнього процесу пожежно-рятувальне обладнання, бойовий одяг та можливості спеціальної техніки, що наразі перебуває в бойовому розрахунку в підрозділах служби. Учні мали змогу поспілкуватися з бійцями служби порятунку, приміряти одяг рятувальників та під пильним оком надзвичайників взяти до рук спецобладнання. Макулатуру та пластик збирають у Вінницькому технічному фаховому коледжі, щоб на зароблені гроші робити павербанки для військових. Про це йдеться на сторінці навчального закладу у соцмережах. Відходи в доходи. Так назвали безстрокову акцію по збору вторсировини активісти студентської ради. Звільняли від використаного паперу шафи та кабінети і викладачі. Ініціативу дітей також підтримали батьки.
Вторинну сировину, що збирають студенти під час акції, здають на переробку. Частину грошей віддають техноволонтерам. Минулого разу дві тисячі гривень витратили на плати для зарядних пристроїв, що виготовляють для Збройних сил України студенти та викладачі. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте з вірою в нашу перемогу та наші Збройні Сили України.